Всім привіт! З вами Іlona Darmenova. Я вітаю вас на моєму каналі. Давно дуже ми не бачилися, я вже майже п'ять місяців нічого не знімала, але я не змогла е, втриматись, щоб не зняти це відео рівно рік, як ми у Франції. І що вам хочу сказати, кольори трошки змінюються. Якщо в минулих відео я розповідала, як все тут круто, чудово і майже немає ніяких мінусів, то сьогодні хочу розказати вам, з якими мінусами нам довелося боротися останні п'ять місяців. А перед тим, як я почну, нагадую вам, щоб ви не забували підписуватися на канал, ставили лайки цьому відео і, звичайно ж, нажимали на дзвіночок, щоб першими отримувати всі повідомлення про нові випуски, які виходять на цьому каналі. І крім того, як ви вже побачили, всі випуски на цьому каналі тепер будуть лише українською мовою. Цей випуск я вам знімаю з дуже гарного міста на півдні Франції, Борн-ле-Мімоза. Чому ми тут? Тому що зараз в цей період цвіте дуже гарно мімоза, і ми приїхали подивитися і вирішила зняти вам це відео саме тут. В першу чергу хочу сказати, звісно, що з нами все добре, ми живі, здорові, і це, мабуть, зараз найголовніше, тому що я коли е, дивлюся новини з України і потім мені ці всі мої якісь проблемки вже здаються взагалі неважливими. Але, звичайно ж, не все йде дуже-дуже добре. Давайте почну з того, що добре. По-перше, я знову ходжу на курси французької мови. Це вже рівень бе два. Якось так вийшло, що мене взяли на цей рівень, але я розумію, що я трішки втратила, тому що я спочатку ходила на рівень а один, і потім одразу на бе два, і мені дуже потрібно зараз багато всього доганяти. Я не зовсім встигаю, а тим паче курси французької мови, якщо ви не в курсі, у Франції вони як повноцінний робочий день, і мало того, що це повноцінний робочий день, вам ще й за це платять гроші, тобто це як робота, можна сказати. Вивчення французької мови у Франції – це як робота. Ви ходите туди, от, от ми, наприклад, зараз ходимо на дев'яту ранку, потім у нас є обідня перерва з пів першої до півдругої, і потім до п'ятої ми навчаємося. Тобто і такий кожний день, з понеділка по п'ятницю, субота, неділя – це лише два вихідні дні. Е, і я розумію, що я трішки втратила, тому що я не ходила на рівень а два, не ходила на рівень бе один. Е, і З цим зараз важко, тому в мене дуже мало вільного часу. Я дуже хочу багато знімати всього на YouTube, але просто не вистачає часу. Зараз е, це навчання закінчиться в цьому місяці і все. І починаю бомбити е, нарешті стабільненько ютубчик. По-друге, дуже крута новина – це те, що в мене зараз Аделіна, донька, вона ходить на повний день у садочок. Це теж, це, це також дуже-дуже круто і їй дуже-дуже подобається, навіть в дні, коли в неї вихідний, вона не хоче залишатися вдома, вона хоче туди ходити кожного дня. Тому для мене це гарна новина. Діти змогли адаптуватися в Франції, тому що і е, старший Айдан, він також ходить з дуже великим бажанням до школи. Е, також я його записала зараз додатково, це тут називається у Франції перісколер. І він ходить як в групу продовженого дня, залишається до шостої години вечора. Я його забираю вже після своїх курсів, я його забираю. І йому також дуже подобається, він просить залишати його як можна довше. Тому, мені здається, саме оця сторона адаптації в плані того, як діти, як тут це все, то у нас проходить дуже добре. Мені подобається, що їм подобається, це найголовніше для мене. Ну і, звичайно ж, це клімат, це дуже е, бонус, дуже класний е, лазурного е, узбережжя Франції, тому що тут дуже класний клімат, зараз дуже жарко, взагалі прям дуже-дуже крутенна погода, я прям хочу вже зняти цю куртку. Е, І ми ходимо в кросівках постійно, тому е, це також, також дуже-дуже великий плюс е, проживання нашого саме у цьому регіоні Франції. Я не впевнена, що я готова зараз переїжджати кудись, де морози, де сніг. Звичайно, я дуже сумую, мені дуже хочеться кудись поїхати в гори, мабуть, на тиждень, але звідси це взагалі не проблема, тому що дві години на автомобілі, і ви можете бути на горнолижному курорті, і спокійно діти можуть гратися снігом, ви можете кататися, і це взагалі не проблема також в цьому регіоні. Тому мені в плані клімату тут кайфово, дітям кайфово, е, даємо Франції за це великий жирний плюс. Ну і з приводу того, які тут мінуси і з чим нам довелось, можна сказати, боротися, це житло. З цим тут дуже-дуже важко. Е, взагалі немає ніякої стабільності, е, немає зараз тут ніякої допомоги від е, там, держави чи хоча б якихось асоціацій, які допомагають. Немає. І м, велика проблема тут орендувати житло. Це потрібно, е, щоб було дуже-дуже багато різних параметрів. Наприклад, для оренди житла у Франції потрібно контракт сі ді ай. Контракт сі ді ай – це постійний робочий контракт. Це не на місяць, на два, на три, це постійний контракт робочий. По-друге, потрібно за три останні місяці показати ваші доходи, і це все не просто якісь там доходи з України чи з будь-якої іншої країни, це ті доходи, які ви задекларували у Франції, тобто ваші останні заробітні плати, і причому ці доходи вони повинні в три рази перевищувати суму того житла, яке ви хочете орендувати. Наприклад, житло коштує там тисячу євро, ви повинні показати, що ви в місяць заробляєте три тисячі євро для того, щоб вам дали таку змогу орендувати це житло. Ніякі там накопичення, це все не підходить, це нікого не цікавить. Їм важлива та сама стабільність, що ви маєте змогу кожного місяця стабільно їм оплачувати цю суму. Тому майже всі агенції взагалі не будуть з вами спілкуватися, якщо у вас немає постійного робочого контракту тут у Франції. А у нас його немає, тому що я зараз не працюю, я просто вивчаю курси французької мови. Це якби і як робота, але це не, взагалі не та сума, тут три тисячі євро ніхто не платить. І тому це зараз проблема для нас. Ми шукали по всім анонсам, по всім сайтам, обзванювали дуже багато людей, які здають ці квартири. Вони всі кажуть ні, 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 тому що потрібно це, потрібно це, потрібно це. Вибачте, без цього ми мож-, не можемо здати. Чому така проблема? Тому що багато людей, а особливо як я, жінок з дітьми, і це не тільки стосується українців, це стосується в цілому і французів, і біженців з іншої країни, з інших країн, вони заїжджають і місяць платять, другий платять, і потім у них просто немає змоги платити, і вони залишаються в цій квартирі, і їх ніхто не може звідси вигнати. Це дуже дивно, дуже дивно. Я взагалі не знаю, як це функціонує, але це і справді дуже дивно, тому що, наприклад, я як людина, наприклад, яка би хотіла купу-, купити тут квартиру, потім заселити туди, туди людей, і це дивно, що я їх не зможу звідти вигнати, якщо вони мені не будуть платити оренду, але це факт. І у Франції, і у Іспанії, я знаю, є такі проблеми. Ем, тому це зрозуміло, що є проблеми з тим, щоб і орендувати це житло. Зараз ми живемо у друзів, платимо їм оренду за невеличку студію, але дуже важко жити в п'ять осіб в маленькій студії в одній кімнаті, можна сказати, тому е, це саме те, чому я задумуюсь над тим, щоб переїхати в іншу країну, тому що для мене житло важливо. По-перше, я проводжу там дев'яносто відсотків часу, ем, ну, коли не навчаюсь, да? Тобто це робота онлайн з дому, це якісь там тусовки з дітьми, з сім'єю, це все вдома. І дуже важливо мати домівку, в якій тобі комфортно, класно, в якій тобі є куди поставити речі, тебе не бісить, що в тебе все скрізь валяється, тому що просто немає місця, куди це скласти. Ось це основне. І саме через ці постійні переїзди, тому що ми то жили десять днів в готелі, потім жили е, В дитсадочку жили, боже, де ми тільки не жили вже у цій Франції, стільки нас вже потаскало по всяким варіаціям житла, і, і тому це велика проблема. І для мене це дуже-дуже важливо, і я би хотіла мати житло, і тоді вже я точно розумію, наприклад, якби в мене був контракт на рік, на два чи на три по житлу, я вже би точно розуміла, що ми залишаємося тут, що нам потрібно тут обживатися, ще більше там адаптуватися і все робити. А так я не розумію, де ми будемо через місяць, через два, через три, тому це для мене великий мінус на даний момент, який ось є за цей рік проживання у Франції. І другий дуже важливий мінус, через який я також задумуюся тим, можливо, слід змінити цей регіон, це те, що ми тут постійно хворіємо. Я не знаю, чи це в цьому році якийсь такий сезон, якийсь такий період, бо кажуть, що ніби у всіх країнах одне і те саме в європейських, але я не можу просто. Ми хворіємо тут дуже-дуже часто, набагато частіше, ніж хворіли вдома. Діти постійно е- хворіють, то вони не тиждень вдома, тиждень в школі, в садочку, тиждень знов вдома. І оце постійно, постійно таке. І я навіть зараз з вами розмовляю. Я ось буквально на минулому тижні я лежала, не могла взагалі рухатися з великою-великою температурою. Мені було дуже погано, і ще досі в мене такий якийсь такий стан незадовільний, можна сказати. Тому я не знаю, можливо, це зміниться, можливо, це якась така довга адаптація до цього клімату, а можливо, це просто зараз так скрізь. Не знаю, але це те, що так бісить, і вже не трошки бісить, а вже дуже сильно бісить, бо це вибиває з ресурсного стану і вганяє тебе в якусь, блін, депресію. А так в цілому все добре, ми тут дуже круто проводимо наш час, багато подорожуємо, кудись їздимо, мені дуже подобається цей регіон, тут, тут все таке гарне, зараз в Бормі цвіте дуже красиво мімоза, ми тут прогулюємося, скоро буде також на Лазурці в Ментоні дуже гарний фестиваль цитрусових. І взагалі дуже багато тут різних активностей в цьому в цьому регіоні, тому в плані цього дуже круто. Ну, цим відео я хотіла сказати, що я повертаюсь. Зараз буде дуже багато цікавого контенту, тому що ми вже плануємо і туди поїхати вам дещо показати, і туди, туди поїхати вам дещо показати. І е, пишуть дуже багато, просять розказати дуже детально про школу, про садочок. Е, хочу зняти відео про шкільну систему тут у Франції. Е, тому м- всім гарного дня. Якщо вам сподобалось це відео, ставте жирний лайк і пишіть внизу в коментарях, що ви, ви хотіли почути від мене, що би ви хотіли дізнатися про Францію, тому що поки що ми тут. Я не знаю, де ми будемо через декілька місяців, але поки що ми тут, і я надію, що в нас все вийде з житлом, але поки це не так. Коли все вийде, я вам розкажу, як все вийшло. Всім мирного неба! З вами була Іlona Darmenova.